Я записую відео перед камерою. Хто би міг подумати. Всім привіт! Ви на каналі Я Влада. Мене звуть Влада. І я вже знімала пару відео про своє життя. І сьогодні хочу зняти відео про моє <laughs> життя. Точніше, я вирішила розхламитися. Я зараз на лікарняному, і тому в мене якось є багато часу, трошки сил, мене тримає укол знеболюючого, того я вирішила розхламитися. І зараз покажу, як це все відбувалося, покажу, що де я перебирала, що знайшла, що вирішила викинути, чому. Тому поїхали. В попередньому відео я вже розібрала цю тумбу, на якій вже купа стірки. І я відклала чотири пакети. Ці три пакети я віддаю. І цей четвертий, е, ну, ці три я віддаю подружкам, а четвертий просто на гуманітарку. Там є кеди, пару сумок, якісь спідниці. Ой, я цю сумку, думаю, мамі віддати, щоб вона <laughs> на гриби з нею ходила. О, дивіться, тут маска. Е, знайшла два провода своїх. Вони вже не працюють, тому йдуть в мій пакет. Ці старі шльопки поїдуть до моєї мами на село, нехай будуть там, щоб було в що вступити і піти. Це я розібрала стару косметичку з запасами і це теж викидаємо. Косметику ми розібрали в минулому відео, чи в майбутньому відео, я ще не знаю, я в минулому чи в майбутньому, але по факту вона вже тут. Прощаюся з улюбленою кофтою, бо я намагалася вивести пляму, відтоді зробила її ще більшою, вже з нею нічого не зробиш, тому просто її викину.
Студію ви її навіть ніколи не побачили, бо почалася повномасштабна війна. От, сподіваюся, що ця буде тривати трохи довше.
На цьому листочку я прочитала свої плани на життя, які я заховала в цей блокнотик. І я багато з чого виконала, але в мене відчуття, що я нічого не зробила. Тому іноді важливо щось таке записати, щоб потім обернутися і побачити, як все змінилося.
Так, недурно ми говорили <laughs> з моєю терапевткою, що мені найкраще всякі штуки записувати отак на листочки і просто їх носити. Бо це мій блокнот, який мав бути планувальником. І у нього не вийшло, а то купа листочків, на яких мені зручно писати. Знайшла ще якусь карточку. Я їх всі додаю в додаток. Я напишу на відео, як він називається. Ну, ці кеди якісь вже дуже печальні, того просто з ними попрощаємось.
В інших випадках все ж таки це це таке, знаєте, наче організм, наче щось всередині тобі підказує, що щось тут не так. Сьогодні у нас нарешті красивий сніг на нашому цікаву тему. І скажи, будь ласка, чи вважаєш ти себе Я, мабуть, вже провела декілька таких випадків, що замислювалася про те, чому в мене ну, не особливо таке і дійшла до того, що, мабуть, тому що в мене є старший брат, і мені все-таки було дуже багато уваги в сім'ї, як молодшій там брат там по-іншому ставився, як до принцеси, і все діставалося прям кожному дитині. І, в принципі, в мене ніколи не виникало почуття ревнощів як таких.
Маю декілька канцелярських штук, які треба викинути. Гайда. Прибираю свій ящичок рукоділля і знайшла там, пробувала цю м- коврову вишивку. Зробила таку штуку, нікуди вона не пригодилась, викину. Це чохол до старого ноутбука, а це магнітні листи. Викидаємо. Прошу пані. Колись в мене була мулька з склянок поробити, ну, з пляшок поробити такі а-ля вази, але та херня, ця думка, до побачення. Я перебирала своє взуття і знайшла кросівки, які я, напевно, вже не буду одягати. Раніше я думала, що це будуть мої кросівки а-ля домашні десь на якийсь там виїзд, але в мене тих кросівок до сраки, що з цими можна попрощатись. Ці вазонки зі мною не подружились, або я з ними не подружилась.
То мій кіт на фоні. Тому е, я їх викидаю. Викидаю тільки рослини, е, безпосередньо самі горщики я залишаю для моїх наступних жертв. Хто займається рукоділлям, запам'ятайте цей бренд і ніколи його не купуйте, тому що це бренд Кацапії і він має просто жахливу якість. Я купила вже давно цю банку, використала її, розчарувалася і викидаю. Речі, які треба викинути, речі, які треба віддати е, на гуманітарку. А це огромна коробка речей для моєї мами. І там і для неї речі, і речі діткам, які вона віддає. Коротше, три місяці. Я нарешті це все закінчила. Я вам покажу, який здоровезний пакет речей в мене вийшов. Надіюсь, я вас теж надихнула трошки розхламитися, викинути все зайве, що у вас було в вашому домі, дати трохи більше простору для чогось нового. Насправді, я планувала це зробити за один день, це вийшло довше, п'ять днів, тому що, на жаль, післяопераційний період не дав мені це зробити так швидко, як я це планувала. Але я вважаю, що це успіх навіть те, що я це зробила за ці дні, і я зняла це відео. Щоб ви розуміли, зараз початок жовтня, і я нарешті закінчую тему розхламлення. Я не можу пояснити, чого це все настільки, настільки на майже три місяці затягнулося. Ем, просто якось, я не знаю, як це пояснити. Я якось так повільно перебирала ті всі речі, то викидала, то привозила, то забирала, то нарешті зібрала мамі посилку. І це... <laughs> Я не знаю, надіюся, я зараз закінчу цей блог і все. І питання розхламлення закриється. І я випущу це відео. І я <laughs> випущу це відео довжиною в три місяці. Тому я щиро вдячна кожному, хто глянув це відео. Дуже всім дякую за перегляд. Всім па-па!